Якщо Вожак на свому місці, то стая сильніша і росте. Лев, скажімо так, головує в Прайді через те, що він захищає інтереси Прайда. І він на своєму місці, коли це він від душі бажає. Його запалює бути тим, ким він є. І він іде в виклики, сам пробиваючи перешкоди першим. Бере на себе удар і знову ж таки захищає, підтримує, uplift, тобто якби піднімає всіх. І ціль все одно, як би там не було, має в далечині хай, але орієнтуватися на любов. Але що в даному випадку буде, скажімо так, орієнтуватися на любов? Це буде, розуміючи всю силу влади, яка в руках, усвідомлювати, що це велика відповідальність. І в першу чергу серцем. Серцем.
Тому що якщо ми будемо йти вперед в розвиток, в еволюцію, то що б не було, перш за все, на першому щабелі стоїть людина. І, можливо, деякі рішення потребують жорсткості, але стратегічно будь-яка взаємодія з Прайдом має бути побудована на любові. А будь-які інші варіанти це не любов. Які інші варіанти? Коли вожак злий. Істинний вожак не може бути злим. Істинний вожак розуміє, що може бути ситуація напруги, агресії, підвищеного тиску. Але якщо є агресія, злость, ненависть, точніше, є агресія також. Це про его. Це про его, яке <clears throat> неначе трошки відв'язалося від інтересів прайду, а більше якби прив'язалося до інтересів буде по-моєму. І це буде по-моєму, воно злобне. В ньому немає Бога в кожному. Всі члени дегуманізуються, деперсоніфікуються, забирається якась ідентичність, унікальність. Неначе життя – це не про людей, не про відносини, а про гру з пешками, де пешки дерев'яні просто. Причому, що з всією любов'ю до дерев, вони живі, вони Теж частина любові і дарують життя через те, що продукують кисень, не можна дихати. Але пешки, тобто відношення до прайда як до пешок, це не любов. Це така сліпа темна влада. Сліпа, тому що якби була зрячою, то побачила б, що це не про любов. В ці аспекти, прояви люди з владою часто поринають, поки, скажімо так, поки треба, на все воля Бога. Бога, що тече через кожного з нас, проявляється в кожному. Але якщо говорити про себе, про кожного як конкретно себе, мені здається, тут трошечки щось не передбачено. А саме про те, який світ ми хочемо будувати. Те, як ти робиш те, що ти робиш, те ти й розмножуєш. Якщо ти робиш все жорсткостю, надривом, через не хочу, через не можу, але іменно через, якби, так, що треба душу прикрити. Я не хочу такого множити світу. Мені хочеться творити світ, де любов панує, царить, де любов причина, чому ми тут зараз зібрались, де любов критерій всього, де любов створює, де любов причина створення, де любов інструмент створення. Взагалі глобально так і є. Тому що все веде до любові, все. І до більш глибоких рівнів відчуття і усвідомлення себе. А повертаючись до прайда, відповідальність має бути в першу чергу серцем. Звичайно, потрібно якби тримати такі питання, як не хочу туди погружатися, тобто управлінські, чисто де потрібно це як окремі набори навичок управляти. І професійне управління – це теж окрема наука, окрема професія, можна сказати. І коли <laughs> Не вистачає навичок в цій сфері якісного, такого пролюдського управління. Пробіли заповнюються тиском, владою. Тобто, де немає ефективної комунікації, яка просто створює природній перетік тих ресурсів, взаємодій людей всередині прайда, де, скажімо так, до людини не простроєна комунікація, відповідно, в людини немає можливості ясно, чітко, легко зробити те, що вона може. Ці прогалини заповнюються пінками. І ці пінки, звичайно, вони якби трошечки з прикрученим серцем. Тобто тут серце не розкрите, а тут воно як трошечки прикрите через те, що не вистачає такого розуміння, що якщо щось в управлінні прайдом йде не так, то причина не в прайді, причина в вожаку. Якщо він вже наверху ієрархії, то відповідальність за всі процеси, вона не солідарно розкидується на всіх, а на того, на кому ці функції організації лежать. Якщо ці потоки інструментів управління не чіткі, не ясні, не зафіксовані, вони розмиті десь в тумані, в хмарах, навіть не в хмарах, а іменно в такому тумані, або їх взагалі немає, то прогалини заповнюються тим, чим виходить. Але це не з серця, це не з любові вже виходить. З любові було би, щоб вожак сам розібрався. Звичайно, потрібно будуть бути залученим в глибоку комунікацію з людьми. Глибока комунікація – це вже Це потребує додаткового часу, додаткового ресурсу. Це потребує залученості всіх і лише за умови глибокої комунікації можливо вистроїти плавні, приємні, навіть я б сказав, процеси, де рівень стресу з часом понижається і взагалі виходить. А чому? Тому що появляється порядок. Коли порядок панує, ніхто не тривожиться. Коли все чітко, ясно, немає причин ні боятися, ні тривожитись. Наявність чітких правил полегшує людям притримуватись цих правил. Попробуйте, скажімо так, порушити. Якщо ти чітко вже зразу в тебе картинка перед очами, я порушу, так ти вже чітко знаєш і наступні кроки, які будуть з тобою. Тобто ти з тобою поговорять, тобі пояснять. Але і в такому люблячому прайді не хочеться порушувати правила, тому що ти сам цінуєш цей порядок. Тобі вже самому важливо, щоб порядок був. І цей порядок — це як окрема цінність, і це якби якась грань любові, яка так от проявляється, тому що тобі цінно вже саме оце приємне відчуття, коли ти себе добре почуваєш. І ще якщо ти розумієш, що таке непорядок, то ти ще з величезним поривом душі, з вдячністю, з любов'ю цінуєш цей порядок, дарований просто зверху. Тому концептуально Вожак — це про любов в першу чергу. І проявом любові буде створити для прайда порядок, безпеку і порядок, і підтримку. І підтримка теж важлива, тому що люди часто падають духом, і вони не можуть навіть вивести себе з цього стану. І часто буває, що люди в такому стані, що Відчувається, що попробуєш навіть підійти до нього, він не відкритий на це, але на той вожак, до якого хочеться прислухатися, в якого мудрість тече через слова, проявляється. Тут кожне слово, воно як просвітлює все, що відбувається. Де кілька слів вожака – це не те, що як закон, а це якби вся його істина, яка проливається на тих, хто потребує це. Звичайно, що кожна людина сам господар свого життя, і істина тече в кожному, і працездатна істина саме внутрішня, а не зовнішня. Але зовнішня істина, якщо це людина поважаема, і з якої прям світить сяйвом, вона може пробудити в людині свою істину. Воно так і працює. І вожак – це дуже... Це честь бути вожаком. Це і честь, і любов, і вдячність за довіру, тому що відносини, скажімо так, вожак прайду, вони, звичайно, мають бути на повазі. Тобто розуміти силу, ієрархію, позицію, да, субординацію, ну і такі певні поняття про якби повагу, знаєте, як повага старших, бо, ну, до певного віку, да, і так далі. Це все має бути присутнім, і це просто всім якби і так з дитинства інтуїтивно зрозуміло. Ну, більшості. Багатьом. А от аспекти сердечної взаємодії з прайдом – це якби наступний крок в еволюції. Всю історію людства, ну і то вже було. Щось мені так підказує, що це не щось нове, не відкриття 21 століття. Людей вже завжди... Людей вже... І так, людина завжди була Достатньо. Хотілося донести, що чим би не займався, треба додати серце в це. Якщо не виходить, додати серце. Значить, трошки до себе вернути, тому що десь порозбігався по чомусь, не знаю. Тоді треба, наоборот, зібратися, щоб видати це серце. Щоб не видати, а взаємодіяти з серцем. Якщо замотався, то потрібно відмовитись від зайвого в житті. Бо невже кількість приносить радість? Тобто, чим більше кількості, тим більше радості. Істинна радість. Вона може бути про якусь кількість, але це як похідне від радості. Тобто радість пріоритетніша, якби висота погляду. А який світ хочеться будувати? Світ порядку та любові, а не щось інше. Це велика відповідальність бути вожаком прайду. Це велика така сердечна, любовна робота, де, скажімо так, має бути позиція служіння для прайду. Служачи для прайду, Все неначе повертається в правду. Правду, де всі розуміють, як все істинно має працювати. Де люди усвідомлюють, що це вожак, тому що він може робити те, що може. І вони вдячні. Вожак є вожаком, тому що є певні функції, які потрібно закривати прайду, функції організації та управління. І прайд розуміє це і тільки під ці функції виділяє повноваження організації та управління вожаку. Всі інші особистісні питання залишаються при кожному. Всі. Вожак, усвідомлюючи цю відповідальність, розуміє, що це прояв любові взяти на себе таку велику відповідальність. Взяти таку відповідальність – це прояв любові. І цей прояв любові, коли він дійсно щирий, відчувається таким світлом. І є відчуття поваги до людини, яка на цій позиції. Через вожака проливається турбота на всіх, за кого він відповідальний в цих функціях. Лише чітко в цих функціях. Турбота на благо прайда служачи і виконуючи цю функцію для прайда із відчуття глибокої любові до прайда. З готовністю вкладатися в ріст і в розвиток прайду.
Пріоритизуючи інтереси кожного члена прайду. Це позиція вожака. Вожак залишається частиною прайду. Він не стає нагору. Він залишається рівним кожному. Він тримає цю рівність, бо йому це важливо. Тримати цю рівність перед кожним, незалежно від позиції в ієрархії. Йому ж самому важливо підтримати кожного, коли він падає з цієї рівності, нагадуючи йому, що він рівний член прайду. Є питання функціоналу, який ми, в залежності від, скажімо так, технічних вимог, перерозподіляємо всередині прайду, але, скажімо так, на рівні людини, на рівні серця, кожен рівен кожному. Всі рівні. Така позиція. Воно плодить благо, любов, світло, радість в прайді. І прайд люди не покидають, а цінують бути сопричасним з цим прайдом, і прайд розширяється, поповнюється, розквітає, коли царить любов. І це просто честь, це дар. Дар бути на цьому місці. Це велика сердечна відповідальність. Вожаку бути вожаком такого опису важливо самому. Тобто вожаку самому важливо відповідати своїм стандартам. Хто б як не повівся до нього, його стандарти не падають. Його стандарти стійко високі. Вожак Розуміючи, що будь-які неровності – це його просто функціональна зона відповідальності вирівнювати. З любов'ю, з турботою, покриваючи можливі емоції, страхи кожного члена прайду своєю турботою, пояснюючи. І він це робить, тому що він пам'ятає, що він служить на благо прайда з величезної власної любові. І це істина.